Постійно. Буває так, що пацієнти пролікувався, цукор знизився, він собі там придумав таку ситуацію, що він вилікувався, ну, для себе, як паску, так?
Так, 6 вересня, понеділок, вага 98 700.
І все, перестав пити ліки. Потім знову підвищується рівень глюкози і знову п'є ліки.
Вага на місці. Цукор 7. <clears throat> Значить, так, сьогодні 6, 10. Вага 98 700 і цукор 7. Ну, отакі результати. Всім привіт, всім доброго ранку. Дуже погано спала сьогодні. Дуже погано спала, дуже. П'ю каву. Сережа поговорила. І п'ю каву. Ой. На вулиці сонечко. Ой, завтра вже приїде Сережа додому, слава Богу. Так, дівчата, я згадала, що я давно, <clears throat> давно я робила заміри 1.09, а сьогодні вже 6.10. Так що я роблю заміри. Значить так. Вага сьогодні 6, 10. 98 700. Була вага 99 100. Ну і то, наскільки це менше? На 400 грамів, да? Так, роблю заміри. Об'єм грудей 113, а був 116. Уже добре. А ну ще раз. Ну, так ось. Навіть 112, ну, 113. Так, під грудьми.
Під грудьми. Треба окуляри надіти. Бо не бачу. Без окулярів вже не бачу нічого. Так, ой. 101. Було 100. Це погано. Так, талія була 108, зараз 105. Ні, 107. Так, свободно. Ну, і то <clears throat> менше. Так, об'єм стегон. Об'єм стегон. 118. Ще раз. 119. Так і було. 119. Так, об'єм ноги. Що тут мої ноги кажуть? 61. Так і було. Так, рука. Рука 39. Була 40. Так. І під коліном. У проблемному місці моєму. Так. 43. Була 44. Ну, от такі результати. Такі собі. Кш. Кш. Киш. Оса влетіла. Ша. Двері відчинила. Ось. На дворі тепло сьогодні. Я навіть газ виключила на нуль.
Цей місяць підіб'єм підсумки, <laughs> так сказати. Що цей місяць? Я хворіла. От. Один раз 3 дні в мене була температура. Другий раз у мене було тиск. Оце ж вересень місяць завжди такий переломний, переходний місяць з літа на осінь. От, і я хворіла. Я завжди хворію у вересні. Це ще так обійшлось нормально. Так. <coughs> Правда. <coughs> На 3 сантиметри схудли. А так, там по одному, <clears throat> туди-сюди. <clears throat> Ну, можна сказати, все на місці. Ну, вага трішки менша, і то легше. Значить, що? Хворіла я раз. Так. Що я ще робила? Я поробила кругом генеральне прибирання, попрала занавіски, погладила, помила вікна. Ще треба знаружі помити. Сьогодні я хочу, у мене крупи треба у банки повисипати. От. Трішки наведу порядок в тумбочці, в одній, другій. Та й що? Та й все. Завтра чекаю Сережу. От такі в мене плани. Ну, треба зараз ще постіль поміняти. У мене так чисто, ну, з пилісосом треба пробігтися. Пішла я працювати, пішли зі мною. Так, міняю ковдру, односпальню, чи в мене там полуторка, на двохспальню. Власть міняється. Так, включу музику, нехай щось мене повеселить.
Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
І ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, свічі в гаю.
Так, на сніданок зроблю собі ліниві варенички. Тут творожок грамів 120, яйце. Дві ложки. Поки вкину ложку, потім подивлюсь. Вкину отак підсолоджувача. Так, водичка вже закипіла, буду вкидати варенички. Так, варенички вже киплять. Нехай покиплять. Так, дівчатка, мій сніданок. Варенички ліниві, два яйця, сметана і кава. Все, всім смачного, я снідать. Так, я не то пообідала, не то поснідала, і почався дощ. У мене прання на вулиці, ну, я тільки винесла, нехай вже висить. Може ж перестане. Через 2 години зміряю цукор. Почався дощ. Можна і відпочити. Я вже і натрудилася. Я з магазину. Покажу, що купила. Це дві губочки такі. Так, квасоля. Масло вершкове 82%. Чай. Такий батик чорний. Рибки два отаких. Дві пресервочки взяла. Мені сподобалася ця рибка. Так.
Томатик, яйця і три сирочка таких. Все. Оце все 495 гривень. Нема що бачити. Ой, так. Так, рівно. Пройшло рівно 2 години, як я снідала. Міряю цукор. Так, дівчатка, пройшло рівно 2 години, як я снідала. Міряю цукор. Поставила дві гомілочки варить. Щось зварю. Супчик зварю якийсь легенький. Так. 8,9. Ну, як для діабетика, то до 10, але ну, трішки-трішки більше, як положено. Якби було 7,8 хоча б, так 8,9 це забагато, як на мене. Ну що, зараз я готую якийсь супчик. Зварила я капуснячок, свіжа капуста, пшоно, піджарочка із сметаною і дві ляшечки, дві гомілочки. Ану на смак. Так, дівчата, я обідать. Фух, зараз пообідаю та помила банки, сушу. Такі, щоб закручувались. І потім попересипаю крупи, і буде порядок у тумбочці. Так, а зараз я обідать. Зараз 15:05. Я снідала о 12. Так що нормально. 3 години пройшло. Обідаю.
Так, дівчатка, замішала хліб, висівки. Висівки поки розходяться, нехай. Потім поставлю пекти. А зараз поки займусь своєю тумбочкою. Баночки я помила, просушила в духовці. Зараз попересипаю сюди крупи. Так, буду вже ставити хліб пекти. Сьогодні і ставлю в духовку. 4:30. Так, буду дивитися до хліба. Так, рівно 40 хвилин. Все, хлібчик готовий. О, хлібчик. От. Покажу вам ближче. Отака красота і смакота. І корисне. Сохло моє прання, те, що сьогодні пралося.
Так, ну що, дівчатка, на сьогодні все. Опять болить спина. Іду я, поставлю вам відео. О, а тоді ввечері що я ще? Може, поп'ю чай із сирком. Та й все. Все, давайте. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Ой, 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 ой.